Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми говоримо про, знову-таки, матерів з межовим розладом особистості, як і в попередніх роликах. У нас їх вже було три про них і один загальний, і, можливо, цей теж не останній, тому що це дуже широка і цікава тема. Але сьогодні ми говоримо про останній з чотирьох типів – це матір-відьма. Це не означає, що якийсь тип може існувати окремо і вони не можуть перегукуватись між собою, тому що матір-відьма – це може бути як стан, так і загалом дуже небезпечна людина, яка, можливо, не так часто зустрічається, або не так часто ми усвідомлюємо, що вони ближчі, ніж нам здається. Минулого разу, коли говорила про матерів королев, я говорила про таку американську актрису Джоан Кроуфорд і про фільм «Матуся дорогенька», який деякі з вас вже почали дивитися, писали мені. Я навіть знайшла посилання на український переклад, досить легко знайти, тому подивіться, ми про нього ще поговоримо. І ця актриса, я її в книзі вона представлена в першу чергу як матір королева, але в тому числі вона представлена і як матір-відьма. Це дуже жорстокі люди, і ця матір-відьма, вона така суспільно прийнятна, тому що це багата, ідеальна жінка з суворим вихованням, якимось таким маразматичним навіть своїх дітей. Тобто її жорстокість була, наскільки я розумію, не так часто фізична, це певний був стан, коли вона могла напасти на дітей, але є матері-відьми, які можуть бути максимально жорстокі, бити дітей різними предметами, і якщо я не помиляюся, а це треба щось передивлятися, оцей от Слава Дьомін, Слава Плюс, який записує, у якої програма, яку я періодично коментую його інтерв'ю, то, здається, він розповідав, якось, що у нього така дуже жорстока матір, яка його била, там дуже сильно знущалась, така садистична. І над ним сміються на Ісландії, що він судиться з матір'ю, бо та хоче аліменти від Дьоміна. Але якщо у нього справді була матір-відьма, то це, звичайно, з одного боку максимальна жорстокість цієї жінки, а по-друге, це дуже сильні наслідки. І, можливо, тому він зараз так часто почав говорити про психологію, хоча я там не сильно вслухувалась, я не відслідковую його матеріал, але знаю такий факт. І треба буде передивитися, тому що, можливо, от якраз, якщо ми подивимося його біографію, може, це його історія про цю жорстоку матір. Якщо я не переплутала, здається, так Десь от мені так воно зафіксувалось, тому що ці історії не так часто можна зустріти. Тим більше від публічних людей, які про це щиро говорять. Тому що все ж таки дитина, вона, якою б не була жорстока матір, так складається, що дитина психологічно має її любити. І інколи діти мають більше претензій до матерів, які їх ніколи зайвий раз пальцем не торкались, тобто від того, що вони можуть собі це дозволити. А коли та людина, від якої залежить твій захист, твоє життя з моменту народження, вона тебе ненавидить, вона тебе знищує. І ця матір, вона може знищувати когось конкретного з дітей. Тобто не обов'язково вона буде знищувати кожну свою дитину. Вона може обрати когось одного. Вона може робити це не завжди. Є матері Медеї, і це, як і в міфі, вона може вбити своїх дітей, щоб насолити своєму чоловіку. І це певний стан, в який заходиться жінка, коли, наприклад, чоловік від неї пішов. І вона починає мучити дітей, щоб насолити чоловіку. Або мучити когось з дітей. І приводяться в книзі приклади, коли жінка, наприклад, така собі хороша мама своїх діток, починає десь на горищі на ніч кожен день закривати свого сина. Кожен божий день. От у неї така ідея фікс. Вона його за щось карає, маленьку дитину. Або, наприклад, матір, яка б'є різними предметами свого сина і каже, да тебе колись в тюрму посадять, це ти поганий, це не я. Ну, тобто, навіть не те, що не я, вона абсолютно це витісняє, тобто вона нібито карає за щось. А одна з причин, чому вони, якщо це можна взагалі пояснити, вона бореться так за владу, вона відчуває себе там якоюсь поганою, беззахисною, не вартою нічого, але оця жорстокість, вона йде зсередини, і, я ж кажу, ця жінка може буквально ледь не вбивати своїх дітей, вона може занапастити їх, вона може їх не лікувати, коли вони тяжко хворі, і тільки в крайніх моментах. Коли такі матері привозять своїх дітей в лікарню, наприклад, з запаленням легенів, а лікарі бачать, які вони побиті палками, вони їх хочуть забрати. Якщо вони можуть привести дитину до психолога, якщо це більш благополучна сім'я, і сказати, от дитина неконтрольована, неадекватна, я просто не справляюсь. І якщо психолог каже, то, можливо, вам потрібно, бо вони приблизно так розуміють, що щось не так. Тобто, звичайно, ця жінка, вона супер це приховує, плюс вони дуже маніпулятивні, про це трошки пізніше. І виходить, коли психолог їй каже, може, ви б хотіли зайнятися терапією, а не ваша дитина, то ця жінка може ще й написати в різні служби, пожалітись на цього психолога і сказати, що це взагалі не професіонал, неадекватна людина, і як їй могли таке сказати. Тобто вона ще й може нашкодити іншій людині. Вони дуже маніпулятивні, вони Власне, історія Джоан Кроуфорд, вона в якийсь момент свою доньку запроторила зробила монашкою, не монашкою, а от, як я зрозуміла, в релігійний навчальний заклад відправила закритого типу, куди вона писала листи, які були написані от, як від найдобрішої матері, як вона любить свою доньку, а потім дзвонила монахиням і казала, що оббріхувала доньку і казала, яка вона зла, неадекватна, яка її ненавидить. Тобто монахині і читали листи Джоан Кроуфорд, де та розповідала, як вона любить свою доньку, і оці от теплі листи доброї матері, а потім вона дзвонила і розповідала, яка у неї неадекватна донька, розуміючи, що за тим і тим вони слідкують. Тобто такі обріхування – це дуже часта маніпуляція, вони часто маніпулюють в колективах, вони стравлюють людей для того, щоб їх контролювати, розділяй властвуй. Тобто це їхня така типова річ. Тобто, з одного боку, ви можете думати, от я, наприклад, зустрічала таких жінок соціопатичного складу, і зараз я розумію, що вони були дуже межові, які отак от просто безкінечно когось стравлювали. Тобто це не був мій особистий колектив якийсь, але мені доводилось з цим зіштовхуватися. Вони постійно стравлювали. І цікаво, що мені здавалося, що у такої жінки дитина – це центр Всесвіту. Хоча це взагалі не точно. І були цікаві прояви у дорослого сина цієї жінки, які мають навіть потенційно суїцидальні ознаки в майбутньому. Тобто, якби це не дитина, яку треба було захищати, це був хлопець мого віку, може, ні, мабуть, трохи молодший навіть. Але це вже дуже доросла людина, якби. Але що він пережив і чому він так прив'язаний до своєї матері? Тобто, ну, можливо, я накручую себе, але не факт. Ці жінки, вони жорстокі, і оця викривлена така свідомість, коли от воно все перекручується. І ця влада, яку вони мають, вони знущаються над близькими, що вони стравлюють. І є оцей пусковий механізм, є момент перетворення, коли, ну, мабуть, будь-яка з тих матерів, про яку ми говорили, ну, якщо їй це властиво взагалі, вона може перетворитися в цю матір відьму. І діти, вони дуже бояться. Тобто, з одного боку, там завмерли всі емоції, там, не знаю, вираз обличчя має бути правильним при мамі, там все, якби, тобі і так ні з ким цим поділитися, тобі ніде розмістити свої переживання. І ти маєш ще й, знаєте, як, в принципі, якби, тут дуже багато про насилля, і ми про це поговоримо в іншому якомусь ролику, про сімейне насилля, але це от той тип насилля, коли ну, от дитина слідкує просто знає відтінки голосу цієї матері, Тому що в будь-який момент її можна зачепити, і вона перетворюється в монстра. В жорстокого монстра, який може як тварина на вас напасти. Або залякати. І не завжди ці матері прям фізично б'ють, вони можуть морально знищувати свою дитину. І ця дитина, вона придивляється до всього, вона в усьому завмирає, вона все обходить. Тобто, звичайно, такі матері можуть виховати в тому числі серійних вбивць. І у серійних вбивць часто інколи є приклади, коли хлопчики вбивали своїх матерів. І не тільки вбивали, і не тільки матерів, і інколи вони це робили, вбивали не матір, а там якихось інших родичів, будучи такими руками цієї матері. Тобто спектр цієї історії, він дуже широкий, і це може бути як побутове моральне насилля, газлайтинг і якісь такі реакції дивні. Ну, тобто насилля буває різним, воно буває фізичним, психологічним, фінансовим, різним. А тут воно це будь-що з цього спектру. Тобто ми часто прийнято говорити зараз часто про стосунки, але можна в цьому вирости. І часто для таких дітей саме насилля ознака любові. Їм доводиться з цим змиритися, і там є такий нюанс, коли, по-моєму, була історія про хлопчика, який в садочку хотів, щоб його били. Тобто він чекає, що його будуть бити. І сила – це коли ти можеш контролювати, коли тебе будуть бити. І він чи просив, щоб його вдарили, чи щось таке. А ще був нюанс про дитину, яка після того, як мати вдаряла, казала: мене хтось вдарив. Тобто таке розщеплення вже, ну, на такому початковому етапі, коли дитину б'є матір, а він каже, мене тільки що хтось вдарив. Тому що матір треба любити, тому що нема вибору. Нема вибору ненавидіти. І тому, власне, така жорстокість, часто люди з неї не виходять. І це не коли ви в дорослому віці і ви прожили там життя в більш-менш теплих стосунках з батьками, будували різні стосунки, потім ви там з аб'юзивним чоловіком. Це коли ви з дитинства завжди в небезпеці. І є проблема в тому, що з одного боку це і є любов, інших стосунків дитина не знає, з іншого боку, на жаль, жертви таких матерів не так часто піддаються лікуванню, тому що вони нікому не довіряють. І там є приклади, можна піти в релігію, ну, приклади людей, які пішли дуже глибоко в релігію.
Наприклад. Але так, звичайно, довіритись дуже важко такій дитині, такому дорослому, який в цьому виріс. Часто такі матері вирощують таких же, наприклад, доньок, які стають такими жорстокими матерями, і це коло замикається таким чином цього насилля, тому що нібито інакше не можна. Доводять собі, що іншого варіанту нема, і це єдиний шлях, який можна йти. Власне, є така, тут це я вже прив'язую не з книги, а з такого свого досвіду читацького і спостережень. Тут ще може бути така історія, коли такі жорстокі батьки дуже важко будувати стосунки, і крім того, що, наприклад, чоловіку важко будувати стосунки, він ще й не будує стосунки ні з ким старшим якогось віку. І якось вже в коментарях згадували Леонардо Ді Капріо. І, можливо, якщо взагалі його цікавлять жінки, то його, наприклад, могли дуже сильно бити або бабуся, або мама, або і бабуся, і мама. І тому жінки тільки до певного віку його цікавлять, а потім він може бачити цю владу дорослої жінки, яка може бити до півсмерті. Ну, або не до півсмерті. Тобто просто ця жорстокість, вона переходила всі межі, і це може бути теж ознакою такою. Дуже часто мені самій було колись цікаво, ще до того, як я почала цікавитися психологією, чому, наприклад, є отака патологічний культ, там, не знаю, жінці має бути не більше 18 років. Там. Ну і, власне, від цього йде потім тренд, що всі дівчата хочуть виглядати виключно на 17-18 років. Або, ну, власне, і чоловіки, от вони можуть, по-перше, фіксуватись тільки на цих молодих дівчатах, а є чоловіки зрілі, які дружать тільки з дуже молодими компаніями. І серед молоді часто може так заблукати якийсь чоловік 40+, який з ними нібито продовжує свою молодість, там, умовно, за все платить, ну, купує цю дружбу, яка йому так потрібна. І ви не розумієте, чому це. У нього можуть десь там бути діти, колишні шлюби, але це безкінечний цикл оцих от... І вони це якось виправдовують, особливо, якщо у них там є гроші, наприклад, і вони кажуть, ой, там, після 23 треба шукати наступну дружину. Ну, як, власне, у Леонардо Ді Капріо, що, ну, все, ця вже старенька, мені треба нова, я можу собі дозволити, у мене є гроші, там, всі за мною будуть бігати. І, власне, Це може бути ознакою того, що йому дуже страшно бачити, тому що взагалі між, не знаю, між 20 роками і 40 роками жінка не сильно змінюється. І це теж такі омана маркетингу, тому що реальні вікові зміни, вони відбуваються після 40 років. А до того це або генетичні особливості, або те, що ми самі собі накручуємо. Але оцей от культ паспортних даних, і взагалі важко визначити, скільки кому років, якщо подивитись довкола. Але там є фіксація. Є фіксація певного віку і певних ознак, які вишукує ця людина. В принципі, типаж там схожий на матір, який має бути не старшим якогось віку, тому що потім це ота жорстока жінка, яка може вбивати буквально, від якої він ледь втік. Тому це отакі дуже складні історії. І давайте пройдемось по їхнім меседжам, які вони транслюють своїм дітям, щоб не затягувати це відео. Так, меседжі. Я б тебе вбила. Це така влада цієї матері, і от вона це транслює дитині, що, ну, по-перше, влада в моїх руках, по-друге, що вона, ну, що він такий поганий, або вона, що, ну, можна тільки вбити. Тобто, і це така легалізація цієї жорстокості, що скажи дякую, що тільки синці, скажи дякую, що я тебе там якось мордую. І це може бути не тільки імпульсивне побите, це може бути така тривала жорстокість, це оці от покарання, кутки, якісь там оці всі гречки, якась оця вся маячня така от садистична. Це навіть не покарання в моменті, це вигадування якихось, як оце от була історія про закриту дитину десь на горищі. Далі ти про це пожалкуєш. Ну, які ти сядеш в тюрму, тобто не матір сяде в тюрму за те, що вона робить зі своїми дітьми, а от ти про це пожалкуєш, про таку відповідальність, що ти ще не знаєш, про що ти пожалкуєш, але я тобі цього не пробачу, я це тобі запам'ятаю. До речі, тільки що щось хотіла додати про... Ти про це пожалкуєш. Добре, йдемо далі. Ти так просто від цього не відділаєшся. Не. Ти так просто від цього. Ну, це тобі з рук не зійде. Теж про цю от треба постійно боятися цю матір. Ти заслуговуєш страждання. Тобто ти сядеш, ти сам у цьому винен. Ну, власне, те, що й потім ретранслюють дорослі один одному, там, так і матір цій дитині.
Без тебе мені було б краще. А ще, до речі, ці матері, вони дуже часто, коли ну, от вже напали на дитину, а потім вони можуть її ігнорувати довго. Це теж така жорстокість. Це не обов'язково має бути матір-відьма, тобто це і попередні матері можуть ігнорувати, робити вигляд, що вони цю дитину не бачать. А інше, що вони можуть робити, вони можуть казати, не називати сином доньку або по імені, а казати в третьому лиці, або казати хлопчик, дівчинка. Тобто забирати у дитини її ідентичність, її ідентифікацію як дитини. Тобто це дуже страшна річ і дуже жорстока. Тобі не піти від моєї влади. Тобто вона така всемогутня, і ти від неї не втечеш. Тобто і дитині справді здається, що інакше не може бути, і до певного віку воно десь так і є. А я твоя матір, і я в своїх правах. Тобто нібито я твоя матір, і я можу робити з тобою все, що я захочу. І, на жаль, десь так воно і є. Ти за це заплатиш. Тобто, ну, знову таки про цю відповідальність без часу. Тобто вони оце бачать зло, як попередні матері, вони не довіряють своїм власним дітям. Тобто вони відчувають небезпеку в своїй власній беззахисній дитині. Вони не відчувають, що вони матері, що в цій дитині може всередині щось жити, що вона може вчиняти якісь там, якось її підставити, образити. Тобто абсурдність, така дитячість цієї психіки, що вони от на одному рівні з дитиною, і та дитина, вона має якісь такі в собі будь-що всередині демонічне. Тобто це така, я хотіла про жорстокість, що там приводяться приклади матерів, які справді вбили своїх дітей, які, наприклад, коли чоловік пішов від жінки, а інший сказав, я з тобою був би, але в тебе діти. І вона дітей спустила з гори кудись там, ну, наприклад, в воду чи з обриву скинула. І потім дуже довго давала інтерв'ю про те, що де ж мої дітки, їх хтось викрав. Або потім там приклади були про матерів, яким показували якісь чи статті, чи фотографії їхньої жорстокості, померлих дітей, і їм не було страшно, їм не було соромно, вони навіть були місцями горді, тому що вони зробили. Тобто це така маніакальність, така абсолютна жорстокість.
То це про найгірший тип ми сьогодні поговорили, про цю відьму, про стани відьми, які можуть прокидатися в інших жінках з межовим розладом особистості. Така тема. Ну, ще поговоримо про Кроуфорд, коли всі ми подивимось, я передивлюсь, а ви подивитеся фільм, він дуже цікавий. «Матуся дорогенька» називається, «Мамі Дайрест», і він є в інтернеті, українською, його легко знайти, тому дивіться. Приходьте на терапію, пишіть, пропонуйте теми, можливо, якісь інтерв'ю обговорити, або, не знаю, якийсь цікавий контент, фільми. Я собі все фіксую, і скоро дійдуть руки, я нарешті почну передивлятись кіно і, може, ще зніму цікавий огляд якийсь. Все, гарних свят! Мабуть, викладу це на Великдень, тому з великодніми святами і побачимось на наступному тижні. А я поїхала вчитися. Сподіваюсь, ще запощу вам щось уже зі Львова.